Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Обіцяли долари. У Києві затримали студента з Черкащини за підпал автомобіля, який журналісти придбали для військових. Про житлові субсидії, які критерії беруть до уваги під час оформлення допомоги. Секрети здоров'я через незвично високі для вересня температури. Сезон гострих кишкових інфекцій триває. Як запобігти захворюванню. А ще розкажемо про майстриню із Чорнобаївщини Таїсію Городничу, яка створює ляльки, що захоплюють і дорослих, і малечу. Сотні ударних безпілотників запустив від початку вересня ворог на територію України. Лише цього тижня у небі над Черкащиною наші оборонці мінуснули кілька десятків бляшанок. Дев'ять у понеділок, у ніч на вісімнадцяте вересня силами П П О та радіоелектронної боротьби знищено шістнадцять Б П Л А. Тоді сталося загоряння лісової підстилки через падіння уламків. Збили шахеди в четвер, але внаслідок бойової роботи по іншій цілі ушкоджень зазнав один із закладів освітньої сфери на Звенигородщині. двадцятого вересня над областю знищено тринадцять безпілотників. У двох випадках після падіння уламків займалась лісова підстилка. В області продовжують реалізовувати проєкти для збільшення реабілітаційних спроможностей. Зокрема, черговий проєкт завершили в одній з лікарень Черкаського району. Тут запрацювало реабілітаційне відділення, облаштоване за сучасними стандартами. Зі слів начальника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, потреба в цих послугах постійна і на часі. Безбар'єрні простори, обладнання, команда фахівців – такими мають бути реабілітаційні відділення. Аналогічні створюють ще у трьох кластерних медзакладах. Додамо, наразі вже вісім закладів охорони здоров'я Черкащини уклали договори з ен ес зе у на реабілітацію у стаціонарі, ще дванадцять надають послуги амбулаторно. У Києві поліцейські спільно з ес бе у затримали студента із Черкащини за підпал автомобіля, який журналісти придбали для військових однієї з бригад зе ес у. Зловмисник облив легкозаймистою сумішу транспортний засіб та підпалив його, знімаючи свій злочин на відео як доказ виконаної роботи. Обіцяні тисячу доларів від представників ворожих спецслужб він так і не отримав. Натомість наступного дня опинився у кайданах правоохоронців. Хлопцю загрожує до восьми років позбавлення волі. Нагадаємо, за вчинення злочинів, спрямованих на перешкоджання діяльності сил безпеки та оборони, відповідно до діючого законодавства України, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення. Рівень статків, кількість осіб, що проживають у помешканні, та соціальний статус. Ці та інші критерії беруть до уваги під час оформлення житлової субсидії. Чи змінились правила надання адресної державної соціальної допомоги, ми дізнавались у профільних спеціалістів.
Перерахунки зроблені були з правової сторони з травня місяця.
Спочатку розраховується на неопалювальний період, який триває з травня місяця до вересня місяця включно, і другий етап з жовтня місяця на опалювальний період до квітня.
У відділі контролю за дотриманням законодавства з питань призначення субсидій та пільг пояснюють, нарахування житлової субсидії відбувається автоматично. Якщо у особи не змінився соціальний статус чи рівень заробітку, заново подавати документи на призначення виплати не потрібно.
Громадянам, які вже отримують субсидію або кому було призначено нульову субсидію у літній період, не потрібно звертатися додатково за виплатою. Нульова субсидія – це тобто людина має право на отримання житлової субсидії, але по її доходам субсидія розраховується або від'ємна, або нульова.
Документи для призначення допомоги на опалювальний сезон подати необхідно, зокрема, тим, хто робить це вперше, кому відмовили у призначенні субсидії на неопалювальний період, або ж тим, у кого змінився матеріальний чи соціальний статус.
Якщо влітку була подана заява на припинення субсидії і громадяни виявили бажання отримувати пільгу на неопалювальний період, то їм також необхідно звернутися за призначенням житлової субсидії на опалювальний період. І якщо відбулися зміни у складі зареєстрованих осіб, зміни соціального стану тощо.
Для автоматичного перерахунку субсидій В П О мали подати відповідний пакет документів у травні, додає фахівчиня. В іншому випадку ця категорія громадян за потреби має звернутися до пенсійного фонду за призначенням допомоги. Перелік документів той же: заява про призначення та надання житлової субсидії, декларація про доходи і витрати. За потреби договір оренди житла, довідку В П О, інші документи, які необхідні для розгляду питання, наприклад, довідка, що підтверджує непроживання особи за місцем реєстрації.
У нас є сервісні центри пенсійного фонду. Також люди можуть звернутися ЦНАПи, можуть подати документи почтою, можуть подати через веб-портал. Що звернення буде до тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, то житлова субсидія на опалювальний період буде призначена з жовтня місяця. Якщо звернення вже після тридцятого листопада, то тоді житлова субсидія призначається з місяця звернення.
За приховування даних, які впливають на розмір субсидії чи ймовірність призначення цієї допомоги, порушнику доведеться повернути отримані від держави кошти.
Це може бути в добровільному порядку, тобто пенсійний фонд повідомляє людину про борг до пенсійного фонду. Якщо людина добровільно погашає, значить, якщо ж людина відмовляється добровільно погашати, то тоді вже передається справа до суду.
Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У виборі професії не помилився. Рятувальник із двадцятирічним стажем Сергій Маринін розповів, чому пішов працювати в Де Ес Ен Ес та з якими складнощами стикається щодня. Історією поділився із колегами по цеху.
Закінчив школу, стояв вибір де продовжувати навчання. Спочатку була задумка, навіть вступив в коледж на комп'ютерні технології.
Та зрештою передумав. Сергій Маринін – начальник караулу пожежно-рятувальної частини міста. Він міг і не потрапити до лав рятувальників, проте обставини склалися інакше. Чимало знайомих подали документи в Інститут пожежної безпеки. Це підштовхнуло чоловіка змінити вибір навчального закладу.
Мене заворожило, що прийняв рішення і теж вступив до Черкаського інституту пожежної безпеки. З перших днів якось ну, подобалося. Я не помилився в виборі своєї професії. А згадати, ну, це були найкращі роки. Це були молоді роки.
Про ці роки рятувальник згадує з посмішкою. Кар'єру розпочав як інспектор з профілактики на одному з черкаських підприємств. Пропрацював на посаді рік, потому отримав пропозицію начальника караулу. Погодився без роздумів.
В роботу включився з першого чергування. Пожежа була в п'ятиповерховому будинку, в квартирі, де на пожежі загинули діти. Важко сприймалося, хоч і роками працюєш, все одно це кожен раз, коли виїжджаєш на такі випадки, це і для мене особиста трагедія, що ти не, не зміг допомогти. Тобто все і зроблено, і вчасно, і, але вже, вже було надто пізно. Скільки років би не працював, до цього звикнути не можна, це все одно сприймаєш як трагедію людську і особисту.
Повномасштабне вторгнення запам'яталось для Сергія вибухами. Чоловік одразу зрозумів, що це велика війна. Тоді він із колегами заступали на чергування добу через добу. Водночас сприйняти реальність було складно.
Родина, всі ми були, ну, в деякому шоці, тим більше перві дні <clears throat> багато знайомих почали виїжджати за кордон, відправляти свої сім'ї. Ну, коли я запропонував дружині з дітьми, щоб вони теж десь виїхали, оскільки я не міг, допустим, цього зробити, то вся сім'я мені відмовила. І сказала, там, де будеш ти, там і будемо і ми.
Потім була участь в рятувальній операції в Кременчуці. Довелося допомагати ліквідовувати наслідки влучання в торговельний центр. Гасіння пожежі, розбір завалів та пошук потерпілих – усе це виконували командно. Приємно вразила тоді підтримка місцевих волонтерів та небайдужих. Це вкотре продемонструвало повагу суспільства до професії рятувальника, додає Сергій.
Слова вдячності, ну, повірте, ми часто їх чуємо. Ну, відчувається все-таки, що не помилився з вибором професії. Завжди, коли людині в чомусь допомагаєш і чуєш слова вдячності, воно надихає просто робити і в подальшому щось для інших. А в нашому випадку то у нас робота з цим пов'язана, допомагати людям.
Проконсультуватися з лікарями обласної лікарні щодо здоров'я своїх дітей, не виїжджаючи із села, мали змогу жителі Степанецької громади, що на Канівщині. Детальніше у сюжеті журналістів Дніпрової зірки.
Проєкт «Лікар для дітей» реалізували товариство ен ве еф «Урожай», благодійний фонд ем ха пе «Громаді» і Черкаська обласна дитяча лікарня. Завдяки проєкту більш як сто двадцять дітей із Степанецької громади оглянули обласні медики – кардіолог, алерголог, хірург, ортопед, невролог, окуліст – і надали батькам фахові рекомендації щодо їх подальшого обстеження і лікування.
Приїзд лікарів став на додачу ще й маленьким святом для дітей. Перед прийомом малеча розважалася на батуті, надувній гірці, смакувала солодкою ватою і фірмовими урожаївськими коржиками. Очікуючи черги на прийом до лікарів, діти встигли взяти участь у майстер-класі з виготовлення ляльок-мотанок, помалювати і навіть навчитися розбирати і збирати справжній автомат.
На сьогодні тут присутні шість фахівців, якщо я не помиляюся, дитячих, і ми плануємо, що вони проведуть огляд біля ста двадцяти дітей. Ну і відповідно для того, щоб діти не боялися йти до лікаря, як завжди, ми робимо їм якісь невеликі розваги для того, щоб вони могли відволіктися.
Донедавна Світлана Яременко планувала із чотирирічним сином поїздку до лікарів столичного Охматдиту. Однак її плани були зруйновані російською ракетою.
Я хотела ехать в Охматдет. Уже у нас собрано было все, у нас было направлено на Охматдет все. Случилось таке горе, що ми не поїхали. Там був прильот, і ми не поїхали, нам це помішало, понимаете? А тут ну, дуже, дуже гарно, що ви приїхали, що приїхали лікарі, що є на місці, не треба нікуди з дитиною виїжджати, понимаете? Ніякі автобуси, ніякі маршрутки, нічого. Приїхала собі, перевірили дитину.
Жителька села Беркозівка Інна Лозенко радіє можливості показати своїх сина і доньку обласним спеціалістам тут, у Степанцях. Це дуже добре, що не ми до лікарів, а лікарі до нас, каже жінка.
До Черкас нам десь до ста кілометрів, ну, це займає туди-назад і на прийом до лікаря десь, ну, на цілий день, в принципі. А тут, по можливості, приїхали і буде швидше.
На прийом до лікарів Черкаської обласної лікарні було запрошено батьків з дітьми, які мають патології, говорить директорка Канівського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Горєва.
Попасти до вузькоспеціалізованого е, дитячого спеціаліста-лікаря досить проблематично. Від батьків я знаю, що, от, наприклад, до імунолога по три місяці дитина чекала черги, тому що обласна лікарня також переповнена. Ну і знову ж таки, щоб отримати цю консультацію, це потрібно втратити цілий день, і то не завжди ти в цей день потрапляєш.
Це не перший проєкт, який Степанецька громада реалізує спільно з М Х П.
Для нашої громади е, чужих дітей немає, ці діти всі наші, і ми на таку чудову пропозицію, ініціативу М Х П відгукнулися і хочемо, щоб ця ініціатива продовжувалася. І, зокрема, вже є домовленість про таку зустріч і такі огляди в Мартинівській амбулаторії та Таганчанській амбулаторії.
Марія Гламаздіна, Євген Брусиновський із Степанецької громади.
Через незвично високі для вересня температури сезон гострих кишкових інфекцій триває. За вісім місяців цього року зареєстрували на двадцять відсотків більше випадків захворювання, ніж за відповідний період торік. Деталі у наступному сюжеті.
На гострі кишкові інфекції захворіли вже тисяча п'ятсот шістдесят дві особи, з них понад півтисячі діти. Перший спалах, пов'язаний із сальмонелою, виник у серпні в закладі харчування Черкас. Другий – на початку вересня вже у закладі району.
На сьогоднішній день також дійсно люди всі виписані, вони вже всі пролікувалися, всі виписані, стан був середньої важкості і діагноз також їм підтверджений, ставиться сальмонельозний ентерит. Від всіх хворих була виділена сальмонела, ну, бактерії роду сальмонела. З харчових продуктів цього закладу, там із м'яса сирого і з салатів, там скумбрія з майонезом, також була виділена сальмонела. На сьогоднішній день підрозслідування триває, тобто дослідження продовжується.
Сальмонельозний ентерит викликають бактерії роду сальмонела, що поширюються фекально-оральним шляхом. Заразитись можна від інфікованої води, їжі або через немиті після вбиральні руки. Серед симптомів – блювота, діарея, лихоманка.
Можуть бути абсолютно всі. Може бути без підвищення температури, тільки блювота, діарея, може бути тільки діарея, і ані блювоти, ані лихоманки немає. Е, може бути підвищення температури тридцять сім і два всього-навсього, тобто таке, ну, з яким взагалі можна знехтувати. А може бути, що температура підвищується до сорока і навіть і трошки вище, і це буквально кожні три-чотири години, і вона практично не знижується до норми.
Діапазон проявів досить великий. Біль у животі виникає залежно від місця ушкодженої ділянки. Блювота й діарея в кожного може проявлятись по-своєму.
Може бути раз-два людина виблювала, на тому блювота закінчилася, а може бути просто невпинно кожні десять-п'ятнадцять хвилин йде, йдуть, йдуть, йдуть позиви. І це може бути десятки разів за добу. І так само з діареєю. Це може бути один-два рази трохи послаблений стул, це може бути десятки разів за добу, і стул може бути від водянистого, просто як вода, як при холері, як ми кажемо, лється. Дуже великі втрати рідини при цьому відбуваються. А можуть бути так звані ректальні пльовки. Тобто стулу виділяється дуже невеличка кількість, але зазвичай це супроводжується такими дуже болісними позовами, невелика кількість калових мас, слиз з згустками, таке як, як шмарклі просто, і може бути з домішками крові.
Такий стан швидко виснажує організм та призводить до зневоднення і наростання інтоксикації. А це, своєю чергою, може загострити судинну та ниркову недостатність, викликати інші ускладнення. У категорії ризику діти та літні люди, тому дуже важливо вчасно звернутись по допомогу.
Якщо е, Сухі слизові, язик сухий. Якщо людина виділяє сечі суттєво менше, ніж зазвичай, це, це є ознаками зневоднення, і це вже є той стан, який потенційно загрожує життю. Якщо зневоднення виражене, то це є загроза для життя. Звісно, що необхідно звертатися оптимально в тій ситуації, коли зневоднення або ще немає, або воно тільки початкове, коли необхідно мінімальні втручання для того, щоб ну, поліпшити стан.
Профілактика – дієвий метод уберегти себе і рідних. Для цього фахівці радять дотримуватись таких правил.
Пити кип'ячену воду або воду, яка розлита по пляшках, це заводським способом, не те, що розвозять в діжках і розливають просто по великих бутлях, по баклагах. Це проводити достатню термічну обробку їжі, тобто, наприклад, слабосолона риба, м'ясо з кров'ю, сирі чи напівсирі яйця. Це ті продукти, через які досить часто людина може отримати сальмонельоз та взагалі інші кишкові інфекції.
А ще мийте руки з милом, адже кожен може стати щонайменше носієм інфекції без її видимих ознак. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Для творчої людини знайти заняття до душі – невелика проблема. Це довела майстриня із Богодухівки, що на Чорнобаївщині, Таїсія Городнича. Вона створює дивовижні ляльки, які викликають захоплення і в дітей, і в дорослих. Ляльки приваблювали її з дитинства, як і кожна дівчинка любила ними гратися, особливо шити їм одяг. Однак задатки до цієї справи чекали слушного часу, хоча давно мріяла створити таку іграшку, яку не знайдеш у магазині.
Двоє моїх дітей знаходяться на захисті своєї батьківщини. Беру в руки голку і починаю шити ляльки або в'язати щось із ниток. Таким чином я відволікаюся від таких собі думок і від таких проблем, які це взагалі-то лікує. Лікує душу, лікує серце.
Нині за улюблене заняття береться зазвичай увечері.
В селі роботи дуже багато. Я стараюся прийти з роботи, бистренько-бистренько все поробити і сісти за улюблену справу. Перш чим створити ляльку, я роблю їй е, обличчя. Тобто я беру звичайний, звичайну панчоху, виварюю її у доместосі, це такий період роботи. Е, вона відбілюється, і я тоді напихаю її синтепоном.
Тоді розмальовується усе фарбами, косметикою.
Першу заготовку взяла з інтернету, але після цього працювала над виробами сама, багато чого змінювала, тому вони всі такі різні. Процес народження ляльки тривалий та клопіткий і потребує багато часу. Зазвичай все починається з уявлення про майбутній образ, підбору тканин, елементів гардеробу.
Це обличчя бабці. Я хотіла зробити собі таку бабцю в українському такому от стилі, у спідниці, у кофтині, в сорочці в українській. Я думаю, я пошию. Перш зробити ляльку, треба їй прошити всю одежу. Тут ось такі знаходяться носочки, кофточки в'яжуться. Ну, такий ось робиться каркас, із, в залежності, яка, яку я хочу ляльку, маленьку, велику, товстеньку, худеньку.
Пані Таїсія зізнається, ніколи до кінця не знає, якою вийде іграшка. Свої ляльки вона дарує рідним, знайомим та друзям, проте першу зберегла на згадку.
Перша моя лялька – це ця бабуся, відьмочка. Ну, коли бабуся в мене з'явилася, я й думаю, ну я вже ж все без дідуся. І вирішила я собі зробити такого їй ось домовичка. Назвала я його Марусиком. Вони в мене стоять на столі, у прихожій, е, дивляться на двері, хто заходить, і так оберігають мені мою домівку.
За словами майстрині, її хобі подібне до медитації, чудово заспокоює та додає сил. Проте, якщо на душі аж надто шкребуть кішки, ліпше відкласти справу на потім, бо нова поробка перейме твій настрій.
І яка лялька, і який в неї, як то кажуть, стан душі. Кажуть, ляльки бездушні, ні. Придумуєш їй одяг, придумуєш їй, в чому, в чому вона буде вбута, що вона носитиме на голові.
Дивовижні ляльки богодухівської майстрині викликають захоплення і в дітей, і в дорослих. Та має Таїсія Петрівна ще кілька талантів. Захоплюється петриківським розписом, вперше зацікавилась ним у шкільному віці. Її унікальні та різнобарвні ескізи милують око. Мріє перенести розпис на скриню, яка дісталась від свекрухи.
Дуже люблю малювати. Пробувала намалювати Петриківку. Я давно вже в неї закохана і весь час хотіла спробувати, але якось не знаходилося часу. Ну, це мої перші роботи. Хочеться щось таке розмалювати. Або піч, або е, скриню. До речі, скриня в нас теж є.
До всього Таїсія Городнича є учасницею народного аматорського фольклорного колективу «Веселі молодички» Богодухівського сільського будинку культури. Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.